І покажем, що ми браття козацького роду.
Останній дзвоник у приватній школі «МудрАнгелики» – офіційне завершення навчального року, який став ще одним доказом незламності освітнього процесу в умовах війни.
Навчальний дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий рік ми офіційно закриваємо, незважаючи на ті умови, в яких ми зараз всі перебуваємо, ми не втратили жодного дня, жодної години, жодного навчального предмету.
Цьогоріч у школі двадцять шість випускників та випускниць. Для них цей день особливо сповнений емоцій та хвилювань. Святкові сукні, прощальний вальс, захопливі погляди усіх оточуючих, усвідомлення, що шкільне дитинство завершилось.
Сьогодні останній дзвоник в школі, і насправді трошки не віриться. Дуже сумно покидати стіни школи, тому що тут вже всі вчителі, учні стали як рідні. І навіть не знаю, що буду робити, коли буду в університеті без них. МудрАнгелики для мене це е, коло однодумців і е, простір розвитку.
Я дуже вдячна мудрангеликам за таке справжнє дитинство, насправді, за емоції, за ті події, які відбувалися в школі. Я дуже вдячна нашим всім вчителям, організаторам, що вони такі прекрасні люди і що вони взагалі от мене так навчали, як свою дитину.
Школа не просто дала знання, а вона виховала особистостей, здатних мислити критично, приймати рішення, цінувати дружбу і поважати вчителів. Свої емоції цього дня не стримують і батьки.
Дуже хвилюючий день. Ну, ще дуже шкода, що ми будемо прощатися з такою гарною школою. Ну, мабуть, це найкраща школа міста. Тут по-домашньому тепло, тут по-домашньому затишно, тут безпечно. Сподіваюся, що цей зв'язок, духовний зв'язок, внутрішній зв'язок зі школою, він ніколи не перерветься.
Загалом цей навчальний рік у «МудрАнгеликах» завершили понад триста дітей. Серед них чимало відмінників і переможців конкурсів та олімпіад.
Ми завершуємо рік з тридцятьма двома похвальними листами, чотирма свідоцтвами з відзнаками, два одинадцятикласниці і два свідоцтва з відзнаками в дев'ятих класах. Окрім цього, наші учні брали активну участь в всеукраїнських, міжнародних, різних змаганнях, Олімпіаді ПІЗа, міжшкільної олімпіади серед всіх київських приватних шкіл і отримали перші, другі командні місця.
Неважливо, якого ти зросту,
У закладі розвивають стрім освіту. Школа стала асоційованим учасником освітньої мережі.
Ми тепер асоційовані члени Learning Stream освіти. Наші вчителі пройшли навчання, склали відповідні іспити, провели уроки, довели те, що ми дійсно є школою STREAM освіти.
Усі контрольні написані, домашні завдання виконані. Тепер у дітей вільний час. Free time – так символічно назвали програму, присвячену старту літа.
Радість і втіха, прирощі сміху, школа весела сім'я.
МудрАнгелики – тут кожна дитина всесвіт, а школа – це передусім спільнота, яка вірить у талант кожної дитини, підтримує мрії й допомагає їх здійснювати.
Дуже подобається, що тут індивідуальний підхід до кожного учня, цікаві уроки якісь по різним темам, можливо, змішані уроки, там українська, англійська мова.
У нас дуже завжди веселі уроки, завжди веселі перерви. Попереду літо, ми будемо а, проводити багато часу на вулиці. А, я буду грати в волейбол, а, подорожувати. Поїдемо на море, будемо відпочивати з друзями. Проводити багато часу на вулиці.
Рік був доволі активний, веселий. Всі вчителі на високому рівні викладають уроки і дуже вони легкі для вивчення.
Для дітей це час канікул, а для педагогів – період інтенсивної підготовки до нового навчального року.